Пірнути, аби бути здоровим і щасливим. 19 січня православні християни святкували Водохреще. Хто ходив до ополонки і чи дійсно цього дня вода стає цілющою, знає Євген Перестенко.
Людно на вулиці, людно у храмах. Віряни святкують Водохреще. Спочатку молитва, літургії правлять в усіх церквах і практично одночасно. Від запаху ладану у голові трохи паморочиться. Але ніхто й не думає залишати ці стіни. Таке диво, перетворення звичайної води на цілющу, відбувається через церковні таїнства не тільки цього дня, але саме нині рідина отримує напрочуд потужну силу.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами.
Опісля ж віряни йдуть купатись, аби зміцнити свої духовні та тілесні сили. Наймасовіше ритуальне занурення влаштовують традиційно біля Харківського мосту. Вважається, що освячена на водохрещу вода свої цілющі властивості зберігає протягом року. Тож одні несуть ємкості з нею додому, а дехто пірнає в ополонку. Застудитися поки нікому не вдалося. Навпаки, всі після такого відчайдушного кроку у захваті. Кажуть, одного разу спробувавши, від такого задоволення відмовитись не можуть.
Дуже причудові враження. Я окунаюсь уже шостий рік, і це дуже вражаюче, оздоровлює і радість духу, і велике свято. Одного разу я дуже бажала це зробити, мене всі відмовили. А потім на наступний рік я вже нікого не слухала, а пішла і просто окунулася. За мною почала окунатися вся моя родина. Батьки, брати, чоловік.
Пірнає сотні сумчан, тож і заходи безпеки на рівні.
Сьогодні біля Харківського мосту задіяно було 70 працівників міліції. Також сьогодні значна кількість людей вирішила відсвяткувати і скупатися. Ну і для того, щоб не було ніяких непередбачених ситуацій, тут знаходяться зараз працівники міліції і працівники Міністерства надзвичайних ситуацій.
Подейкують, якщо пірнаєш сьогодні в ополонку, цілий рік будеш здоровим і не знатимеш хвороб. Євгеній Перестенко, Оксана Усенко, Олександр Олексінко. На часі новини.